Середа, 28 вересня. Журналісти телеканалу C4 готові розповісти про найактуальніші події з життя міста та краю. У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. На початку випуску розставимо акценти. Чернівецька міська рада придбала три нові автобуси для поповнення автопарку тролейбусного управління. Майбутній опалювальний сезон обіцяє бути непростим, як іде підготовка на Буковині. На патріотичному заході у Чернівцях зібрали кошти на покупку дрона для військових з Буковини. Триває 217-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Відтак, за минулу добу противник завдав 10 ракетних та 17 авіаційних ударів. Здійснив понад 105 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від обстрілів постраждало понад 40 населених пунктів, зокрема Харків, Слов'янськ, Краматорськ, Миколаїв, Авдіївка та Мар'їнка. Росіяни масово обстріляли Дніпропетровщину, Сумську область та Харківщину. Сьогодні, 28 вересня, на вулиці Садова у Чернівцях помер чоловік. Зі слів правоохоронців, попередньо відомо, що під час планової перевірки мережі в газовому колекторі стався витік газу. Відтак, 60-річний працівник підприємства втратив свідомість і згодом помер під час надання медичної допомоги. Іншого співробітника з газової компанії доставили до лікарні. Разом з тим, Чернівцігаз спростовує інформацію про витік газу на об'єкті. Для встановлення обставин події у справі призначено ряд експертиз. Триває досудове розслідування. Підготовка до опалювального сезону в самому розпалі та відповідальність за її якість покладена не тільки на комунальників, а й на самих управителів будинків. Як іде підготовка до зимового періоду у Чернівцях, дивіться у наступному сюжеті.
Повномасштабна війна Росії проти України є головним ризиком для цьогорічного опалювального сезону. Руйнування інфраструктур, погіршення економічної ситуації, загроза ракетних ударів. Через це майбутній опалювальний сезон уже називають найскладнішим за часи незалежності.
В залежності від форми обрання договірних відносин з теплопостачальною організацією, межа балансової належності йде по зовнішню стіну будівлю будинку. Що це означає? Що теплопостачальна організація обслуговує безпосередньо мережі, які йдуть ззовні.
Також є транзитні трубопроводи, які проходять через будівлі в інші будівлі, і ці мережі перебувають на балансі підприємства, і підприємство їх також обслуговує. На сьогоднішній день стан підготовки теплопостачальної організації становить 97%.
Наразі підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» проводить заповнювання зовнішніх мереж. І з 3 жовтня розпочнеться заповнення внутрішньобудинкових мереж.
Але крім того, що готується теплопостачальне підприємство до сезону, так само мають виконувати ряд робіт по внутрішньобудинкових мереж управлінські компанії, голови ОСББ і їхні підрядники, хто їм надає дані послуги. Кожного року підприємство спільно з працівниками управлінських компаній перевіряють готові мережі чи для проходження опалювального сезону.
Після таких перевірок підприємство надає приписи управлінським компаніям. Це ремонтні роботи, які потрібно провести до початку опалювального сезону, для того, щоб споживачі отримали послуги вчасно і якісно.
На жаль, в зв'язку з тим, що тарифи управлінських компаній не дозволяють повноцінно виконувати всі необхідні роботи, є зауваження, які переходять з року в рік, і це впливає на якість послуги.
Якщо в будинку встановлений лічильник тепла і внутрішні мережі не заізольовано, втрачається теплова енергія, і це впливає на суму в платіжках. Такі втрати можуть сягати до 15%.
Ми управляємо 573 будинками, з них 180 мають централізоване теплопостачання. Звісно, що кожен будинок зі 180 він має бути обстежений, на ньому мають бути проведені роботи в межах тарифу. Це і поточні роботи, і профілактичні роботи на внутрішньобудинкових мережах. Протягом року ці роботи плануються і виконуються.
Оскільки комунальники та управителі готуються до складного опалювального сезону, особливу увагу приділяють не тільки тепловим мережам, а й мережам електропостачання.
По підготовці до опалювального сезону по кожному з будинків багатоквартирних готується так званий паспорт готовності до прийому теплоносія, і цей паспорт готовності подається на погодження тепломережі. Ці всі наші будинки вже паспорта заповнені, отримали і підписані в тепломережі.
Підготовка до опалювального сезону вже на фінішній прямій, тож жителі будинків отримують тепло у своїх оселях вчасно.
Завершуємо роботи по заміні частини Ну, за підсумками попереднього опалювального сезону частини лежака тепломережі, засувки вже замінені, і ми старалися підходити комплексно, звісно, це все в межах тарифу, додатково розгорнули таку роботу з утеплення тепломережі.
Тарифи за комунальні послуги є економічно необґрунтованими, та підприємство «Місто-сервіс» з розумінням ставиться до споживачів послуг, постійно проводить роз'яснювальну роботу з жителями будинків щодо перегляду тарифів.
З законодавством дуже добре це все врегульовано, відносини між співвласниками і управителем, але суть така, що управитель не може в односторонньому порядку, чи будь-хто в односторонньому порядку, чи там, наприклад, орган місцевого самоврядування, чи виконавчий комітет, чи НКРЕКП, там, ну, ніхто не може тариф затвердити для утримання будинку. Це договірна ціна між співвласниками і управителем.
Хоч більшість жителів будинків не погоджуються на підняття тарифів, натомість є й позитивні приклади.
Будинок Каспрука 16, який минулого року дофінансував поточний ремонт, і ми замінили повністю верхню розводку тепломережі на будинку, причому перейшли вже на сучасні матеріали, тобто на пластик, вже відмовилися від металу. І це, ну, дало гарантії про те, що їхнє майно залишиться неушкодженим, ну, тобто не буде поривів.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Кондиціонери, місця для вагітних, батьків з дітьми та пандуси для маломобільних груп населення. Все це є у трьох автобусах, які Чернівецька міська рада придбала для поповнення автопарку тролейбусного управління. Подробиці дізнавалась знімальна група C4.
Основні складнощі з громадським транспортом в Чернівцях виникають через низький відсоток комунального транспорту та велику кількість приватних перевізників. Відтак міська рада закупила три автобуси марки «Мерседес» для громадського користування.
Парк тролейбусного управління нашого поповнився на три машини за кошти міського бюджету по програмі розвитку автомобільного транспорту. Ми закупили ще три низькополі автобуси. В парку вже у нас 5 таких машин. І це не останні машини, ми очікуємо на слідуючу закупівлю. В принципі, ми розраховуємо в цьому році мінімум 10-15 таких автобусів такого класу поставити на маршрути міста.
Нові автобуси оснащені кондиціонерами, зручними сидіннями, місцями для дітей та вагітних жінок, а також пандусами для маломобільних груп населення. Крім того, вміщують в себе майже в два рази більше пасажирів, ніж звичайні автобуси. Запустити на маршрути їх планують вже наступного тижня.
Порівнюючи з маломіськими автобусами, то, звичайно, результати, які показують по перевезенню там на одному маршруті, коли використовується такий великий автобус і меншого класу автобус, то перевезення майже в два рази більше людей перевозить. Ну, відповідно, меншого класу автобуси, вони Для них є певні маршрути, там, де не може проїхати, там, де вузенькі вулички, там, де не можуть проїхати такі автобуси, то доцільно використовувати маленькі. Ми атамани використовуємо для Рощі на 8 маршруті, на 29 маршруті, на 15-му для Садгори використовуємо, тому що ділянка маршруту в Садгорі, вона йде такими вузенькими вуличками і такий автобус не використаєш. Тому ці автобуси для центральних вулиць міста, для спальних районів найкраще підійдуть, і вони будуть задовольняти потреби людей в комфорті, в якості надання послуг, найкраще підійдуть. Оскільки вони є низькополі, це і для інвалідів, там і площадки є, і для мам з дітьми, з колясками, тому воно дуже зручно.
Автобуси планують додати до 9-го маршруту, що курсує від Соборної площі до Гравітону. Раніше департамент транспорту повідомляв, що планує поступово збільшувати кількість комунального транспорту в Чернівцях.
Ми чітко усвідомлюємо, що зараз транспорт громадський, який курсує саме автобуси по місту Чернівці, потребує оновлення максимально. Ми бачимо приватних перевізників, які не виконують інвестиційні програми свої з тих чи інших <clears throat> причин і, по суті, не оновлюють парк автобусний в місті. Це машини досить високого класу, це низькопідлогові автобуси, це автобуси максимально пристосовані для використання маломобільної групи населення, громадян з обмеженими фізичними можливостями, тому вони вкрай нам необхідні. Вони будуть курсувати маршрутами міста і, ну, в першу чергу, центральними маршрутами.
Внести скаргу чи пропозицію щодо громадського транспорту може будь-який чернівчанин, заповнивши відповідне електронне звернення на сайті Чернівецької міської ради. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Банилово-Підгірнівській гімназії облаштували модернізований клас інформатики. Учні уже працюють із сучасними ноутбуками та 3D-принтерами. Як сільській гімназії вдалося отримати новітню техніку? У матеріалі C4.
Гімназію в селі Банилів Підгірний у рамках проекту «Смарт-клас» отримала нові ноутбуки, принтери та інше потрібне обладнання. Дирекція освітнього закладу каже, досі здивовані такому покращенню.
Це був, так би мовити, такий секрет, ніхто про це в колективі не знав, бо я, ну, чесно вам скажу, я думала, що це ми не попадемо, ми не виграємо в цей проект, не буде з цього. Якось я не думала, що в цей час війни може таке бути.
Але слава Богу, ми дали всі дані свої, вони були занесені, нас взяли їх, і ось бачите результат.
За словами директорки гімназії, співпраця з меценатами почалася ще в червні, а основна її мета – підвищення якості освіти для дітей села та переселенців з Харківського комунального закладу «Гармонія».
З появою смарт-класу у нас набагато краще змінилося навчання, більше можливостей, є 3D-принтер. Дітям набагато зручніше стало користуватися новою технікою. До цього була звичайна техніка, звичайні персональні комп'ютери. А зараз у нас з'явилися лептопи, і це набагато простіше і зручніше.
Учні школи також задоволені оновленим класом. За словами вчителів, останній раз техніку міняли ще 4 роки тому.
Захоплення у дітей я не можу передати. Для них у нас ці ноутбуки, які працювали до цього часу, це хороші ноутбуки, комп'ютери нормальні, але це, що вони зараз отримали, діти, це нове. Це зовсім нове, не подібне до раніше. І у них така зацікавленість, їм це набагато подобається. Я так думаю, що результати будуть пізніше, коли вони навчаться працювати на цих принтерах, це буде взагалі досягнення, тим більше для сільської школи це дуже багато значить.
Заради такого проєкту об'єднались безліч благодійних та некомерційних організацій, серед яких і «Ротарі Чернівці». Голова організації каже, про проєкт дізнались у серпні та зразу захопились такою ідеєю.
Буквально це було місяць назад, тобто десь кінець серпня місяця. Відповідно, зі мною зв'язалась моя колега ротарійка з Кишиньова, з Румунії, з Молдови, перепрошую, з інформацією, що треба організувати в Румунії, закупити, власне, всю цю техніку і привезти її сюди. Взагалі спонсором є організація Striving for All, але в загальному це було скупчення, спільна робота шести організацій благодійних разом.
Навіть у такі непрості часи якісна освіта є важливою складовою розвиненої держави, адже саме ті учні, які зараз вчаться користуватися новітньою технікою, в майбутньому будуватимуть нашу країну. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Автомобільний сексизм. Жінки за кермом – один з найпоширеніших приводів дошкульних жартів з боку чоловіків. Втім, чи дійсно цей стереотип має об'єктивне підґрунтя, розбиралась журналістка C4 Софія Малешко.
Мавпа з гранатою, діра в сімейному бюджеті, а також безліч анекдотів та стереотипів про білявок за кермом. Бажання жінок водити автомобіль постійно супроводжується неприємними, а часто й агресивними коментарями від чоловіків.
Стереотипи з чоловіків це завжди було. По-перше, ну, на дорозі це завжди, тому що вони люблять нам казати хороші слова, так само, як і ми їм у відповідь іноді говоримо.
А саме більше я, в принципі, стикалася, бо я ще працювала в таксі. Ну, коли там чоловіки сідали в таксі, то вони: "Ой, типу, жінка буде вести". Але іноді в них це розвіювалось, тому що вони бачили, як я їжджу.
Зважаючи на статистику, в Україні 65% ДТП скоюють чоловіки, тоді як 35% – жінки. При цьому більшість аварій за участі жінок не мають тяжких наслідків, тоді як чоловіки набагато частіше стикаються лоб в лоб або ж збивають пішоходів. Крім того, майже 80% випадків п'яних аварій трапляються з вини чоловіків-водіїв.
Чоловіки більш неакуратніше їздять, чи жінки трошечки задумаються. Ну, мені здається, це так як жінка, просто вона більш відповідальна. Ну, я не спорю, вона може десь там щось зачепити, поцарапати, але, ну, вона більш відповідальна. Вона краще зупиниться, включить аварійку і просто перечекає і поїде далі.
Чоловіків у 3 рази частіше штрафують за перевищення швидкості. Вони звикли забувати страховку чи документи на автомобіль. Коли йдеться про купівлю машини, то саме чоловіки частіше схильні до емоційних рішень. Водночас жінки цікавляться об'ємом багажника і витратами на обслуговування, що вщент трощить стереотипи.
Працювати доволі складно, я б сказала. Тому що вночі ти працюєш до 12, колись працювала до 11, зараз до 12, бо зменшила комендантську годину. Працювати важко, тому що попадаються різні ситуації, різні люди на дорозі. Я вже не кажу про тих, хто сідають в кермо, типу, ззаді в машину, саме на дорозі, тому що бувають такі ситуації, коли чоловік <laughs> їде на мене, або, ну, взагалі водій їде на мене. Він хоче показати, що він правий, а насправді їде під кирпіч, і ти така думаєш, може би ти то правила вивчив, чим будеш мені сигналити. Да, доволі важко працювати, але нічого, думаю, що справимося.
Статистика каже, що чоловіки частіше говорять телефоном під час руху, люблять покермувати колінами, частіше дивляться відеоролики за кермом і люблять відволіктись на пішоходів.
Зазвичай вони думають, що, мол, якщо дівчина за рулем, то вона не зможе вийти ні з якої ситуації. Насправді дівчата за кермом, як на мене, вони набагато стриманіші, вони не так сильно, не так багато собі дозволяють на дорозі. Тобто чоловіки можуть, там, вони розуміють, що на зустріч їде одна машина, він такий, а я зараз бігом зроблю маневр і обітну. Дівчина розуміє, що їй краще почекати, а потім вже зробити свій маневр, навіть якщо вона впевнена, що вона встигне, все ж таки інстинкт самозбереження працює за себе і за машину також. <laughs> Тому що дівчина розуміє, що це куча грошей треба віддавати, їх треба якось заробити. Да, в принципі, чоловіки, хтось розуміє, хтось добре ставиться і навпаки інколи намагається щось підказати, допомогти, до прикладу, розвернутися в важкій ситуації. А є такі, які стоять такі нагло дивляться, мов, ну давай, я хочу подивитися, як ти це зробиш, ти розвертаєшся.
І така дивишся на них, мол, я це зробила і без вас.
Винахід дзеркала заднього виду належить жінці Дороті Левіт. Ель Долорес Джонс винайшла глушник, а Мері Андерсон ми маємо подякувати за винахід двірників. Жінки минулого століття доклали зусиль для того, аби ми користувалися автомобілем в його сучасному вигляді. Втім, це не зупиняє чоловіків вести себе агресивно та наголошувати, що місце жінки на кухні.
Я повертала з Винниченка на Фастівську, на Руську, і з Руської на Фастівську. Я дивлюся, там біля магазину, біля АПТ є парковка невелика. Ну, я бачу, припаркована військова машина, видно, що вона має йти на АТО, припаркована. Ну, то я собі тихенько повороти включила, я її об'їжджаю, як поміху, так сказати, зі своєї сторони, і повертаю на Фастівську. Цей по газам і за мною. Починає прибивати мене до бордюру, зупиняє. Я з великої швидкості зупиняюся. Ззаді мене сидить клієнтка, яку я везу. Він виходить два таких великих чоловіка у військовій формі і починають говорити, мол, ти нецензурне слово, ти типу їздити не навчилась. А я кажу, по-перше, не ти, а ви, тому що ми з вами не знайомі, якби треба мати якусь повагу до дівчини в першу чергу. А по-друге, як ви маєте право зі мною так говорити? Він каже, ти мене обганяєш. Кажу, знову ж таки, не ти, а ви. Я вас не обігнала, я вас об'їхала. Ви без повороту, стопи не горять, на вулиці темно. Звідки я мала розуміти, що ви рушаєте? Я військовий, мені все можна. Я кажу, вибачте, але правила дорожнього руху написані для всіх. І він такий, щось мені ще сказав декілька лайливих слів, сів в машину і поїхав. Але таких ситуацій дуже багато. Чоловіки думають, що їм все дозволено, що або там у них машина крутіша, їм можна їздити. Але насправді правила дорожнього руху дуже важливі, вони зараз змінюються, їх треба постійно ознайомлюватися з ними, тому що важко їздити, коли ти розумієш, ти дотримуєшся цих правил, а інші не дотримуються. Ти така не дотримуватись також чи намагатися їх перевчити.
Зневажливі жарти, прикрі прізвища та лайка. На сьогоднішній день нормальна поведінка з боку чоловіків до жінок за кермом. Втім, статистика та дані від страхових компаній та поліції дають зрозуміти, що такі стереотипи не мають жодного підґрунтя і жінки навіть кращі водії за чоловіків. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Бандеродрон для ЗСУ. На патріотичному заході в Чернівцях зібрали кошти на покупку дрона для військових з Буковини. Як організаторам це вдалося? Дивіться в матеріалі C4.
Громадська організація «Крик душі» та Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради разом організували захід «Бандеродрон для ЗСУ», у програму якого увійшли благодійний ярмарок, футбольний турнір, патріотичний концерт та дитяча програма.
Ми провели чудовий захід в серпні місяці «Бандеро дрон для ЗСУ». Це очі для наших військових. Ми збирали кошти. На ярмарку вдалося в Садгорі зібрати 58 тисяч. І, на жаль, на Бандеродрон одразу Це нам не вдалося його купити одразу, тому нам допомогли меценати, які долучилися, багато і хімзавод долучився, і приватні підприємці. І ми зібрали 106 тисяч гривень і нещодавно купили дрон, який поїде до наших хлопців, які служать з Чернівців, з Чернівецької територіальної громади, з Буковини, саме на передових.
Завдяки цим коштам дрон поїде до 115-ї окремої механізованої бригади та стане їхніми надійними очима від атак противника.
Звісно, хотілося б ще дорожчого, з тепловізором, з камерою такою великою, але це досить непогана марка. Ми питалися у військових. Цим займається громадська організація «Крик душі», і вони звернулися так само до професіоналів, до спеціалістів, вони порадили цей дрон, вони закупили його, і ми навіть опробовували, дивилися, як він літає. Ну, він бачить на такій відстані, можна побачити ворога, саме головне, і його знищити.
Організатори впевнені, подібні заходи наразі неабияк необхідні, в першу чергу для підтримки військових.
Ми не будемо зупинятися однозначно, ми будемо продовжувати проводити ярмарки, збирати кошти і підтримувати наших героїв. Ми можемо змінювати формати, ми можемо проводити аукціони, ми можемо проводити різні концерти для підтримки патріотичної, наприклад, до Дня захисника і захисниці 14 жовтня, який ми святкуємо. Тобто ми не маємо права зупинятися, ми маємо працювати і підтримувати Збройні Сили України.
Подібні ініціативи значно впливають на перебіг подій на фронті, адже наразі новітня, а головне потрібна техніка дозволяє нашим військовим ефективніше знищувати ворога і швидше наближати день спільної перемоги. Максим Берник, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Регулярні фізичні вправи і заняття спортом можуть зробити дива із нашим здоров'ям та тілом. Фізичне навантаження позитивно впливає на настрій. Це, в свою чергу, допомагає впоратись із негативними емоціями, які переслідують нас у повсякденному житті. Викладачі Чернівецького педколеджу організували для студентів спортивний флешмоб. Подробиці у наступному сюжеті.
Ні для кого не буде таємницею, що рух – це життя. Здоров'я людини пов'язане з високою руховою активністю. Майбутні вчителі як ніхто розуміють користь фізичного навантаження. Для цього в педагогічному коледжі викладачі організовують активності, щоб привчити студентів справлятися з негативом за допомогою спорту.
Ми повернулися на очне навчання і тому робимо все для того, щоб студенти відчули свою значимість, відчули справжній смак студентського життя. І оскільки у нас у коледжі вересень місяць – це місяць за здоровий спосіб життя, сьогодні у нас була Happy Fit руханка, яку люб'язно з нами провела керівник фізичного виховання Ольга Анатоліївна Мацкуляк.
Взагалі не вистачало от того драйву, тих студентів, цього позитивного настрою. І мені подобається завжди щось студентам приносити таке нове. І я бачу, що воно заходить їм, і вони підтримують.
Студенти й самі охоче долучаються до таких ініціатив викладацького складу, адже розуміють, що саме в такий спосіб можна розбавити студентські будні в коледжі.
Дуже класно. <laughs> Піднімає настрій на великі перерви якраз саме то.
Спорт – це модно. Будьте в тренді, будьте здорові і рухаємося разом до перемоги. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити на цю мить. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на C4.